Чи впливав на вас коли-небудь одяг? Я не маю на увазі впевненість у собі через зовнішній вигляд. Чи бувало так, що якась річ чи просто улюблена сорочка давала вам більше контролю, ніж будь-коли? Нижче наведені дані взяті безпосередньо з щоденникових записів. Записи були написані сумнозвісним, але невідомим вбивцею. Сумнозвісний у тому сенсі, що всі бачили його роботи. Невідомий, тому що ніхто не знає, що він це зробив. Його походження незвичайне. Ніяких негараздів, ніякої злої сім'ї, ніякої магії чи паранормальних сил. Його життя було обрано ним і тільки ним. Його особистість також невідома. Відтепер ми називатимемо його Худімен, з англійської людина в капюшоні. 2004 рік, 3 квітня. Тут дуже холодно, і я не маю чим вкритися. Усе, що маю, це футболка та джинси. Тож сьогодні я вирішив купити куртку. Я був у місцевому магазині, нічого особливого. Це чорна толстовка з капюшоном, з білою підкладкою. Я думаю, що вона виглядає досить круто, і коли я її приміряв, продавець сказав, що вона мені підходить. Я подякував з ввічливості. Тож я купив її і ще ні разу не знімав. Коли я дивлюся в дзеркало, я посміхаюся. Я відчуваю себе дивовижно, я не можу цього пояснити, але мені це подобається. Дуже подобається. Я відчуваю потребу підняти та надіти капюшон. Щось у ньому є таке, що маскує людину. Навіть якщо він показує обличчя, він приховує щось. Зараз дуже пізно. Я почувався так добре весь день, що час пролетів непомітно. Завтра поясню більше. 10 квітня. Я почувався добре. Я важливо ходив по коридорах, впевнений, я виглядав самодоволеним. Ось чому Джек кинув мені виклик. Його обурила моя впевнена поведінка. Він був такий розлючений. Проігнорувати образу було більш образливо, ніж відповісти влучними коментарями про його сім'ю. Він викликав у мене сильну злість. Він сам напросився. Він завдав мені сильного удару, але я вистояв. Це було болючіше, ніж раніше, коли сперечався з ним. Я сильно вдарив його у живіт, повалив його за допомогою підсічки і, охоплений люттю, почав бити його ногами, аж поки мої однокласники не почали мене силоміць відтягувати від нього. Це було так приємно. Це справді було. Я відчував себе таким крутим весь тиждень. Моя впевненість не давала мені спати. 14 квітня.
Джека досі не виписали з лікарні. Його батьки зателефонували моїм батькам та сказали, що йому дуже боляче. Він втратив багато крові за весь цей час. Я думав про це, про те, як було добре, коли мій кулак з'єднався з його тілом, як пролунав його надтріснутий крик. Приємно це чути, подумав я про себе і легко, ледь помітно усміхнувся. Мені начхати на Джека. Я посміхнувся від його болю. Я продовжую дивитися на себе у дзеркало. На мені завжди моя улюблена толстовка. Я відчуваю себе таким сильним у ній. Мої друзі сміялися б з того, що я кажу. Вони порівняли мене з людиною-павуком і його чорним костюмом. Людина-павук викинув свою силу, але я не планую нічого робити з моїм джерелом впевненості. 22 квітня. Сьогодні вночі Джек помер у лікарні. Ці слова дзвеніли в моїх вухах. Він помер. Його батько сказав мені це під час мого візиту до школи. Він сказав, що Джек втратив багато крові через власні проблеми зі здоров'ям, але те, як його мати подивилася на мене, підказало мені справжню причину. Те, як його мати подивилась на мене, розповіло мені справжню історію. Я вбив його. Я досі пам'ятаю задоволення від того, що вдарив його. Я ніколи не хотів його вбивати. Мені потрібно думати про те, що я зробив, так? Це виправить мої почуття. Але про що тут думати? Жаль – це дурна емоція. Мені не потрібен жаль. 24 квітня. Тато останнім часом уникає мене, а мама лише каже, що любить мене. Вони обидва хочуть, щоб я відчував нескінченну провину, але я не хочу, точніше не можу. Я можу прикидатися для публіки, але правда в тому, що мені не шкода. Але чому проклята чи одержима толстовка опинилася у мене? Це питання мені не давало спокою. Чому саме вона придає стільки сил та впевненості у собі? Всі, хто знав Джека, витріщаються на мене. Усі, з ким я дружив, перестали зі мною спілкуватися після його смерті. Вчителі на мене майже не дивляться і не чіпляються, якщо я порушую якісь правила. Сьогодні я кинув олівець у вчителя історії, і він потрапив йому у плече. Він просто завмер на секунду і продовжив робити те, що робив. Всі або ненавидять мене і, можливо, хочуть моєї смерті, або бояться мене. Моя творчість – єдина розрада, яку я маю, у якій я можу заспокоїтися і відпустити себе. Я став вигнанцем, одним проти всіх.
25 квітня. Вони провокували мене. Вони погрожували мені. У мене не було вибору. Вони б мене вбили. 30 квітня. 5 днів. 5 днів допитів і ночівлі в камері. Ще один загиблий і один в лікарні. Все ж таки вони згодились з тим, що я лише захищався. Я чув розмову мами з татом. Вони хочуть заперти мене до психлікарні. Вони обоє налякані. Я був ідіотом, коли думав, що ця куртка вселилася в мене чи змінила мою особистість. Це просто дуже класна куртка. Мені подобається, як вона виглядає, але ж я відчуваю в ній себе таким крутим. Пам'ятаю, як я підняв капюшон. Я підняв його, коли Джек кинув мені виклик. Я підняв його, коли ті хлопці намагалися мене вбити. Я не відчуваю докорів сумління, мені байдуже. Я все контролюю. Я нарешті усвідомив своє божевілля. Я хотів вбити їх. Всіх їх. Мені потрібен був лише поштовх і впевненість, щоб боротися. І я отримав її. Мама і тато мене дратують. Вони всі мене дратували. Я відчуваю, як стаю на зовсім не той шлях, яким би хотіли бачити мене мої батьки. Чужі страждання. Вони ніби сповнюють мене і дають життєві сили. З цього дня я зрозумів своє покликання і йтиму лише за ним. Історія тільки починається.